Що має статися, щоб Ребров пішов зі збірної? Грузія вже фаворит в матчі з нами. Чекаємо, що скоро і Сан-Марино буде фаворитом в матчі з нами. Послухайте мене. Давайте ми зараз трошки заспокоїмося. Я розумію, що емоційно ми можемо зараз наговорити все, що хочеш. Те, що Грузія є фаворитом в матчі проти збірної України, в цьому немає ніяких, ну, якби, проблем. Тому що е, я пам'ятаю матчі, коли ми були там фаворитами в матчі проти команди, умовно кажучи, команди Норвегії, наприклад. Зараз там Холланд, може бути зовсім інша ситуація. Я не знаю конкретно, як воно складеться. І я вам хочу сказати, що були різні ситуації. Зараз в грузинів справді дуже яскраве покоління. В грузинів дуже хороша команда. Насамперед, в грузинів дуже сильний тренер Віллі Саньйоль, який побудував, от він такий француз, але з німецьким таким присмаком, тому що переважно більшість кар'єри він відіграв свою в Баварії. Там він навчився дуже багато що робити. І як наслідок, звичайно, що в нього зараз є певний момент того, що він може яскраво побудувати гру команди, він це зробив. Але я не вважаю Грузію фаворитом у матчі проти збірної України.